Вітаю! Сьогодні у нас вже шостий урок із серії «Як малювати котячим пензликом». Нагадаю, що ми вже навчилися малювати ось такі колоски з зернятками, створили таку мальовочку з ажурною квіточкою, листівочку. Навчилися малювати горішки і квіточку горішками. Також намалювали перехідним мазочком зернятками листочок папороті. А сьогодні ми будемо продовжувати з вами навчатись. Ви, мабуть, вже бачили анонс цього уроку. І створимо сьогодні ось таку мальовочку, листівочку із ажурної квіточки з ажурними листочками. Навчимося її будувати і власноруч створимо. Якщо ви не дивилися ще перші ці 5 уроків, я залишу посилання на них. Ви зможете подивитися їх. А ми сьогодні продовжуємо. Розпочнемо спочатку з ескізу. Я вже підготувала його, але повністю розповім вам, як це намалювати. У мене формат листівочки 10 на 15 см. Робимо габаритну рамочку, як завжди, да, на мальовці будь-якій. Рамочка це у нас десь приблизно 1 см, може трішечки більше для такого формату. І з усіх боків проводимо олівцем цю габаритну рамку. Далі ми малюємо стеблинку. У нас сьогодні квіточка вигнута в інший бік. Ми разом з малюванням котячим пензликом ще навчаємося з вами створювати композиції власні. Стеблинка у мене розпочинається знизу, десь приблизно 2 см від лівого краєчку, і вона вигинається, напрям такий в неї аж сюди до верхнього, ну не до верхнього куточка. У мене відстань від лівого верхнього кута приблизно така ж, як і від лівого нижнього кута, бачите? Якщо провести горизонтальну лінію середню, то ви побачите, що ця лінія, майже симетрична. Тут я її зробила рівною, щоб у нас зверху від серединки було легше потім намалювати квіточку. В цій частині відносно цієї вже діагональної лінії стеблинки ми малюємо коло. Воно досить велике. У нас одна квіточка на гілочці, тому цей кружечок, він вписується в половинку формату нашого.
Приблизно симетрично я намалювала його, цей кружечок. Находжу серединку кружечка, ось ця крапочка, і від неї починаю малювати пелюсточки. Вниз така величенька, симетрична відносно цієї стеблинки пелюсточка, бачите, краплинка. Ось вона дотягується до кола. А потім дві бічні пелюсточки, вони схожі на такі вушка вигнуті. Ось одна пелюсточка, малюємо в межах кола, за коло не виходимо. І в інший бік малюємо таке ж вушко. Це в нас приблизно половина, ось середина, бачите, кола, але ці пелюсточки, вони трішечки вище серединки. Я провела лінію, щоб було видно, трішечки вище. І далі малюємо зверху маленькі пелюсточки. Я покажу ще вам раз композицію. Знизу у мене ось такі великі три пелюстки, а зверху у мене 7 пелюсточок у вигляді горішків маленьких. Вони як віночок зверху, вписуються в коло, не виходять за межі. Можна провести ще допоміжне таке коло меншого розміру, щоб було зрозуміло, якого розміру малювати ці пелюсточки. Центральна пелюсточка, вона у мене на головній лінії. І потім в кожну частинку вписую по три пелюсточки, теж гостреньким до центру. Бачите, по три пелюсточки в кожний бік. І з іншого боку, приблизно однакової ширини, однакового розміру ці пелюсточки. Вони повертаються у мене, як стрілочка годинника, да? Вони не вигинаються, ці верхні пелюстки, а повертаються ось так. Далі ми малюємо на стеблинці бутони і листочки. Від центральної стеблинки вигинаємо лінію, малюємо. Дуже-дуже плавно вона виходить з центральної лінії. І на неї вдягаємо теж таку краплинку. Це буде бутон у нас, гостреньким до стеблинки. Цей бутон у мене торкається габаритної рамочки і перетинає горизонтальну лінію середини. Ось тут він. А ліворуч я нижче намалюю бутон, він вигинається дуже сильно, стеблинка до цього бутону вигинається. І він не доходить до габаритної рамочки. Ось, бачите, відстань яка приблизно. Тут десь сантиметр, а тут десь міліметрів 7. Він ось такий.
І малюємо листочки. Одразу проситься ось тут листочок намалюватися. Листочок у нас буде гостренький догори, а тут він з'єднується зі стеблинкою, але не заходить на іншу половинку стеблини, да? В інший бік. Ось така форма. З іншого боку я малюю ось такий листочок, теж гостренький догори. І нижній листочок самий довгий, він торкається габаритної рамочки. Ось він. А ліворуч ми намалюємо іншої форми листочки, щоб у нас була база знань таких, як малювати різної форми горішки. Це у нас і гарненька листівочка, і композиція, і нові навички. Цей листочок у нас схожий на місяць, бачите? Ось такий він. Тільки торкається гостренькою частинкою стеблинки. І торкається десь на 1/4 висоти листівочки нашої, торкається ось тут, в цій крапочці габаритної рамочки. І потім нижче ще такий малесенький листочок. Він дуже так щільно прилягає до цього більшого листочку. Якщо ви не встигли намалювати за мною композицію, ви можете зупинити відео, роздивитися і намалювати в своєму темпі. А ми далі будемо малювати фарбами. Ось листівочка. У мене сьогодні тут 4 фарби. Оце у мене фарба, яка називається маджента. Ви можете використовувати свої кольори. Маджента в мене вона називається. Тут в мене рожевий, який я зробила, змішавши білу фарбу і кармін. Зелена і помаранчева я крапочки поставила. Що ж, розпочнемо малювати. Я залишу цей ескіз, а візьму інший аркуш, на якому не так сильно намальовано, щоб не просвічувався олівець крізь фарби. Ви ж пам'ятаєте, да, що коли ви намалюєте ескіз, треба витерти буде всі допоміжні лінії і всі сильно наведені лінії. Лінії мають бути такі ледь видними, щоб потім не просвічувалися крізь фарби. Розпочинаємо малювати ми зазвичай з центральної квіточки, самого великого елементу. У нас це квіточка, пелюсточки всі створені горішками. Нижні горішки, вони великі, тому можна тут вписати багато мазочків. Якщо будете дуже тоненько малювати, то ще більше, ніж у мене, можете вписати. Що ж, ми візьмемо фарби.
І малюємо котячим пензликом. Пам'ятаєте, у нас фарби мають бути розведені як десь приблизно густий кефір. Да? І малюємо. Набрала я фарбу у цю мадженту і малюю від центру до краю. Ставлю пензлика на кінчик, повільно веду спочатку по формі центральної пелюсточки, потім натискаю, натискаю на пензлика, сідаю на нього всередині, виходить таке вигнуте довге зернятко. Потім з іншого боку таке ж саме зернятко симетричне, веду, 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 повертаю і сідаю. Далі малюю центральне зернятко. Всі ці зернятка розпочинаються в одній крапочці, але дуже-дуже тоненько треба вести, щоб тут не замалювався цей гостренький кінчик пелюсточки. Тобто ведете з самим краєчком дуже-дуже легесенько спочатку, а потім вже сідаєте на пензлика, вигинаєте. Пам'ятаєте, як ми горішки малювали? І в інший бік. Зліва ми вигинаємо вліво зернятка, а справа вправо. Я тут по два зернятка вписувала в кожну половинку. Вигинаємо тут вправо. Нагадаю, що у нас горішок <clears throat> має бути заповненим десь на 1/3 або половинку. Тобто ця широка частина має бути на 1/3 повністю зафарбована або на половинку, а тут мають бути просвіти такі. Далі ми малюємо ці горішки у вигляді вушок. Теж починаємо від центру, ставимо пензлика на кінчик і ведемо, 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 повертаємо руку, вигинаємо і ось таке зернятко вигнуте. А це зернятко у нас схоже на таку есочку англійську. Да? Ось так ведемо і сюди сідаємо. Далі ми малюємо центральне зернятко, воно вигнуто як верхнє. І потім в кожну половинку я впишу по одному зернятку. Теж вигинаю ось сюди. А нижнє зернятко у мене буде вигинатися по формі як нижнє зернятко цієї пелюсточки, тобто схоже на цю буковку есочку. Ось так. Якщо ось мені так вийшла велика дірочка в горішку, мені не подобається, то я можу просто оце центральне зернятко повторити і зробити його ось тут товщим. Бачите? І якщо, наприклад, форма горішка у вас вийшла теж не дуже, наприклад, гарно, просто кінчиком пензлика ви берете і по краєчку тонесенько, тонесенько проводите і вирівнюєте форму. Це у нас не перехідний мазочок, тому можна спокійно підвести, буде дуже гарненько. Да? І з іншого боку малюємо таким же чином це вушко, пелюсточку. Спочатку вигинаємо, вигинаємо ось так, зернятко велике, довге таке. Потім нижнє зернятко я веду, воно вигинається як літера С. Так. Потім середнє зернятко, тонесенько починаю, посередині його веду. І вписуюсь кожну частинку по одному ще зернятку. Тонесенько веду і сюди сідаю. Оп, є. І нижнє зернятко. Ось воно. І тут повторю цей нижній мазочок, хочу, щоб було товще. Ось ми намалювали три пелюсточки. Далі ми будемо малювати верхні пелюсточки, горішки світло-рожевою фарбою. Я переверну ось так аркуш, вмочую в рожеву фарбу і малюю ці горішки. Вони, якщо подивимося на зразочок, вони починаються теж гострим до центру і товстеньким назовні. Малюємо. Ставимо пензлика на кінчик, ведемо, сідаємо одне зернятко, потім в інший бік друге зернятко, центральне зернятко. І тут вписуємо по одному зернятку з боків. І так горішок за горішком малюємо ці маленькі горішки. Якщо у вас вийшли вони зовсім маленькі, то можна їх з трьох мазочків робити. Ось так. Давайте намалюємо їх з трьох мазочків. Ось вони теж будуть гарно виглядати з трьох мазочків. Ну, кожна людина малює по-своєму. Хтось полюбляє дуже тоненькі елементи малювати, хтось малює більш товсті елементи. Це залежить від характеру, від звичок. Тому малюйте так, як вам зручно, як ви бачите це. Це ваша власна мальовочка, це ваші почуття, як ви відчуваєте. Але не поспішайте, повільно це робіть. Від того, скільки буде тут мазочків в кожному горішку, інакше буде виглядати мальовочка. Ось коли я тут малювала Бачите, по 5 мазочків в горішках вони ось так виглядають. Коли по 3, інакше виглядають, але теж дуже добре. І зараз в мене ще фарба рожева на пензлику, тому я одразу намалюю ці бутони рожевим. Можна рожевим намалювати, а можна оцим кольором, як ви малювали, як я малювала нижні пелюстки, ви малювали. Як вам захочеться. Малюємо ось це зернятко, потім нижнє. Не виходимо, ну, я трішечки вийшла, бачите, за кордон, але намагаємося не виходити. Ось таким чином вписую сюди. І другий горішок. Це в нас бутончики. Один, другий, центральний мазочок, і з кожного боку я вписую по одному, але можете, я нагадаю, вписати і більшим туди мазочків. І підправлю ось тут краєчок кінчиком пензлика. Все, рожевий у мене колір намалював все, що тут треба. Мию пензлика і буду зеленою фарбою зараз малювати стеблинки і листочки горішки. Я розпочну зі стеблинки. Ми проводимо стеблинку, кінчиком пензлика ведемо, ведемо, а знизу тут його сідаємо на пензлик і робимо більш товстішу таку стеблинку. Потім я намалюю стеблинки до цих горішків бутонів. Стеблинки ці вигинаються дуже добре і дуже-дуже плавно входять в головну стеблинку, дуже-дуже плавно, щоб навіть не було видно, де вони поєднуються. І для другого бутона. І одразу намалюю такі пухнасті комірці до цих бутонів. Я їх малюю без олівця, і ви теж привчаєте себе малювати їх без олівця одразу. Спочатку дуже таку тоненьку лінію вздовж бутона ведемо кінчиком пензлика і приводимо цю крапочку, де бутон з'єднується зі стеблинкою. Потім коротшу лінію тонесенько кінчиком ведемо, потім ще коротшу. І ось так, як віяло, да, розгортаємо ці пухнастики і з іншого боку. Якщо вам складно намалювати без олівця, то намалюйте спочатку олівцем ці лінії. Може бути і таке, да?
Нічого страшного в тому немає. І для іншого бутону я теж малюю ці лінії, пухнастик навколо. Треба, щоб ці лінії зійшлися у цю крапочку в одну. Саме там, де розпочинає рости бутон. Ці лінії можуть зайти на стеблинку, на головну. І з іншого боку малюю. Але я тут дивлюсь, щоб я не зайшла на листочок, який буде поруч. Ось, у нас вже ось так виглядає мальовка. І можна одразу промалювати, з'єднати пелюсточки верхні і нижні теж зеленим кольором. Центральна лінія у мене буде рівна, а оці лінії бічні я буду трішечки вигинати до бутонів, щоб вони не були такі, як під лінійку намальовані, бо буде дуже геометрично виглядати, а нам треба, щоб було як в природі. Да? І між ними можна ще намалювати коротші такі лінії, теж вигинаючи в тому напрямку, як головні вигнути. Такий кущик всередині вийшов. Що ж, далі малюємо листочки. Ну, я можу перевернути аркуші, і ви теж, можна не перегортати. І почнемо з тих листочків, які ви вже вмієте малювати, які ми з вами вже практикували, гостренькі. Розпочинаємо малювати цей листочок горішок від стеблинки. Тонесенько ведемо зовнішню лінію, до краєчка у нас тут буде більш товстенько. Потім поруч зі стеблинкою ведемо тонесеньку лінію спочатку по формі листочка, потім сідаємо на пензлика, ось тут піднімаємося, робимо гострий кінчик. Далі ведемо центральну лінію, вона ровна, це теж таке зернятко. І потім піднімаємось на кінчик і вписуємо в кожну половинку, вигинаючи в бік спочатку вліво, якщо ліворуч ви малюєте, потім вправо. Ось такий вийшов перший листочок. Наступний листочок, він у нас трішечки довший і трішечки інакше вигинається. Тому ми розпочнемо теж його знизу і по зовнішньому краєчку спочатку тонесенько ведемо, потім сідаємо на пензлик і біля рамочки піднімаємося ось так на кінчик. Я зупинилася саме на рамочці. Потім інший бік тонесенько веду, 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 і тут сідаю на пензлика і знову піднімаюсь на кінчик. Далі середню частинку мазочок.
Потім в кожний бік вписую по одному мазочку. От з одного боку і з іншого боку. Між цими стеблинками у мене теж є такий вигнутий листочок. Слідкуйте за фарбою, щоб вони були доброї консистенції. Якщо буде загуста, то буде важко малювати. Веду спочатку один бік, піднімаюсь на кінчик пензлика, потім з іншого боку, потім середню лінію. Ці листочки ви теж можете, як і верхні горішки, намалювати з трьох мазочків. Можна і так. Сюди вписую ще по одному мазочку. Ось такі у нас і листочки, і тренування малювання горішків. <clears throat> І нова форма горішків, ось такі вигнуті. Як ми малюємо? Ну, намалюємо спочатку зовнішню тонесеньку форму, потім ось сюди сідаємо на пензлика і знову підіймаємося. Потім внутрішній краєчок я малюю. Тонесенько спочатку, потім сідаю на пензлика і отут зустрічаюсь з тим мазочком. А внутрішні мазочки, вони будуть по формі як зовнішні, так і внутрішні, вигнуті в один бік. Ось так тонесенько малюємо з одного боку і з іншого боку. Теж у нас має бути замальована одна третина тут зверху листочка або половинка, а дві третини або половинка має бути така повітряна. Ну, ви потренуєтесь, у вас все добре вийде. І малесенький листочок таким же чином малюю, як і той довгий, але тут всередині зроблю тільки один мазочок. Ось так. Ось як гарненько виходить. Що нам ще треба зробити? Домалювати на стеблинках маленькі листочки, щоб стеблинки були заповнені такі, гармонійна композиція, щоб була, де ви бачите, що доречно домалювати. Ви можете намалювати зернятками або спробувати намалювати оці протягнуті листочки. Я зроблю окремий урок, де ми повчимося саме малювати ці листочки. І ще нам залишилось зробити, це поставити крапочки. Я візьму помаранчеву фарбу, ватну паличку. Помаранчевою фарбою поставлю ось тут крапочку велику. А зворотньою частиною пензлика маленькі крапочки поставлю ось тут, де починається бутончик.
І біля маленьких пелюсточок на гостреньких частинках я теж поставлю помаранчеві крапочки. Вона так дуже гарно прикрасить квіточку. Наша мальовка вже готова, листівочка. Пробуйте малювати. Можете намалювати декілька зразків, використовуючи різні фарби, різні кольори. Одночасно ви будете бачити, які кольори гарно спілкуються <laughs> один з одним. Да? І подальшого натхнення вам!